Інформаційні атаки на Реброва. Феміда любить Шахтар. Скандал Динамо Григорчук або Григорчук Динамо. Ну і, звичайно ж, що ми маємо на сьогодні в нашій У П Л. Отак коротко про те, що ми говоримо в цій програмі. І ще зачепимо теми, ну, хто у нас вороги, а хто друзі, Китай, Польща. Однак, Дмитре, з чого почати сьогодні? Давайте вирішувати.
Ну, я, чесно кажучи, в трошки в розгубленості, з чого почати. Хочеться і з поляків з китайцями почати, і хочеться понять, з Шахтаря, який гамби, ганьбить просто все, що можна на цьому тижні.
Ферплей не було, як то кажуть.
Да, і фейерплей, і правила моральні, і правила футбольні, і суддівський комітет, ну просто усе. Чи Ребров. І ще після цього добрались до головного тренера збірної. Ну це взагалі жесть.
Хочеться дійсно, от я розумію Дмитра, і ви розумієте нас, тому що така кривава війна йде, і ще оці негаразди в такому популярному виді спорту фанати і футболісти, спортсмени гинуть на фронті, а тут у нас якісь, ну, гнилі заворушення, будемо говорити так. Так що, давайте за так на Реброва.
Ну, якісь підковір... Да, давайте почнемо тоді з Реброва, оскільки це розпочалося ще два тижні тому, і ми про це попереджували трошки.
Так, давайте.
І зараз наша наступна світлинка, з, от наша, з ефіру, який вже був, то Леоненко почав, каже, я нічого не буду, і той Ребров ще мене звинуватить в поразці.
Говорили про це. Так. І ми про це говорили в наших футбольних діалогах два тижні тому, що воно починається.
Два тижні тому.
Це бруд починається, це, ну, ну, м'яко сказали, бруд. Отже, атака, Дмитре.
І так, і ось на цьому тижні вже з'явилася інформація е, з Шахтар чогось, я такого раніше не бачив, чесно кажучи, в їх виконанні, опублікував список гравців, які були запрошені національною збірною, ну, головним тренером до національної збірної. Ну, на сьогоднішній день, я, ви згадаєте хоч раз, коли Шахтар публікував список своїх гравців, запрошених до національної збірної, Валентин Васильович?
Ну, це провокаційний такий акт, я б сказав. Зараз такого не було раніше. Дійсно, і щоб клуби цим займалися, це прерогатива тренера збірної. І все стає зрозумілим перед зборами тренувальним, перед матчами. А тут клуб друкує і викидає на загал кандидатів, так би мовити.
Так. Так ще це до того, ми зараз подивимось наступну світлинку нашу, це ще до того моменту, як головний тренер офіційно оголосив і офіційно передав список гравців, які були затверджені ним у склад делегації. Офіційно, не попереднє, а офіційний список остаточний.
Так, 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 так.
І в нього не потрапив Степаненко.
Ну, щоб делегацію так.
Так, це найкраще, я згоден, це найкращий опорник країни, але матч З Марселем.
Ми ж бачили цей матч.
Він програв? Програв.
Так.
Ну, скажімо так, да, його скидка, його, там, він не встигав за гравцями Марселя. Ну, на жаль, така ситуація склалась.
Ну, встигав, не встигав. Якщо так вирішив головний тренер, то довіра зараз має бути гранична головному тренеру збірної. Тут він головнокомандуючий, будемо казати так. Від нього залежить доля збірної. А тут йому, йому підсовувати такі от неприємні сюрпризи.
Зрозуміло.
Навіщо це?
Так ми зараз пояснимо, навіщо. Ми дивимося наступну світлинку.
Так. Хоч, хочеться.
І вже УАФ сказала, що це був попередній список, який був так попередньо погоджений Ребровим. Далі він додивлюється останній тур і вже оголошує, ну, кінцевий список.
Ну, це вірно.
І ми розуміємо, що то, що опублікувало міністерство, чому міністерство опублікує склад збірної, делегації якоїсь, чому Шахтар?
Ну, і міністерство затверджує списки на виїзд за кордон. А Шахтар,
Так, але чому воно опублікує? Чому Шахтар публікує е, ім'я своїх збірників, якщо всі, якщо ці не оголошені офіційно на всю країну головним тренером? Навіщо тут створювати якесь банальне заворушення? Панове Шахтаря, ну, ми розуміємо, що ви дуже сильно обговнялися на цьому тижні, і як мінімум двічі вже. Ну навіщо було тричі підривати емоціональний дух збірної, емоційний стан перед надважливим матчем, перед півфіналом?
ну, таке, таке було. Ну, і це емоції, ну і про... Це що? Це диверсійна така акція, тому не треба робити так. Ну, а вже ми постфактум кажемо, я думаю, що все ж таки схаменіться добрі люди, бо лихо буде всім в футболі нашому. Тому е, цього не, бу- не мало буде, і, е, я думаю, зроблять висновки керівники нашого футболу.
Ну, ви знаєте, коли тече з усіх щілин, то я сподіваюся, що керівники все ж таки У П Л, і пан Шевченко, і пан Ребров зроблять висновки, як співпрацювати з цим Шахтарем.
Керівники У П Л.
Але якщо Шахтар обосрався медійно, і вони знали, що цілий тиждень зараз буде мусувати дві інформації про червону, про е, забитий гол і про рішення К Д К.
Ну,
Контроль – це третя ситуація, яка всплила вже в понеділок, так, вчора. І замість того, щоб ця ситуація була у всіх ЗМІ, вони зробили історію зі збірною і переклали всю інформаційну зараз так ситуацію і весь погляд інформаційний на національну збірну перед важливим матчем пана Сергія як головного тренера, якому зараз треба нервувати, щось, щось розповідати.
ну, це відволікаючий маневр, да. Тут, ну, знайома ситуація, знайома з тих ІПСО, які роблять наші вороги в пропагандистській кампанії проти Росії, ну, кацапи проти України. Так що тут не треба, а аналог напрошується.
А у нас свої є, а у нас свої друзі є такі.
Отже, далі.
Да, дивимось наступну світлинку, це Е, нагорода знайшла героя, пана Хільмансана, про якого ми казали, що він таки не побачив стовідсоткове порушення на Мудрику, не дав пенальті на останніх хвилинах матчу Україна-Італія.
Ну, нарешті. Вирішив долю матчу.
Україна втратила можливість прямо вийти на чемпіонат Європи.
Так, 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 так. І?
Так, він знов не побачив чистий гол у виконанні мадридського Реалу у ворота Валенсії.
Але кара дістала все ж таки його.
Відвернувся. Так, погана карма, погана карма знайшла свого героя.
Ну, і покарали нарешті.
Сподіваємося, що так і ж буде і з Шахтарем за цей тиждень, тому що, скажімо так, карма знайшла Дніпро, коли він вилетів і з Ліги Чемпіонів, і з Ліги е, Європи, і з Ліги.
Ну, тут е, іронія, ми не, не радіємо цьому, звичайно, але тут е, нічого хорошого немає.
Ну це ж не радіємо, але, ну,
Значить, е, арбітр винуватець і нечистий, нечистий арбітр. Ну, хочеться, щоб у нас вже так Феміда не так прихилялася до Шахтаря, як це було, так би мовити.
може просто неуважний.
І... А так ми можемо сказати, Шахтар чемпіон.
Ну, якщо так і далі будуть судити, як судили у матчі з Кривбасом, з лідером, <laughs> команду, за яку вболіває президент, то Шахтар точно чемпіон. Віддайте сразу просто трофей Шахтарю, хай йде в Лігу чемпіонів а, напряму і грає там.
Це Дмитро е, каже так, пропозиції вже від багатьох фахівців я чув.
Ну, просто сенсу нема проводити чемпіонат, якщо, якщо, да, якщо так буде проводитися, якщо люди будуть так судити. Ми зараз дійдемо до цих моментів, ми дивимося наступну світлинку, ми зараз побалакаємо, все ж таки сьогодні було жеребкування, і наша жіноча збірна потрапила в Лігу націй проти збірної Уельсу, дуже сильної Хорватії, проти дуже злих, непоступливих і чеських косоварів.
Так.
Ну, буде важко. Що ви думаєте, Валентин Васильович?
Я думаю, що це дуже важка група. Ну і не просто для наших дівчат це дуже важливий екзамен, його треба пройти, але як, як це буде, уже сам факт це ну, потрапляння.
Всі бійці. Ну, група Б Ліга націй – це непогано.
Так, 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 це зовсім не погано.
Ну, якщо чесно, я був на тренуванні жіночої команди, двох і спарингу, товариській гри, скажімо так, да, або контрольній грі, як кажуть фахівці, на цьому тижні, ну, вже на пройдешному тижні Вищої ліги У П Л. Чесно кажучи, так, жіночий футбол цікавий. Так, в ньому є свої недоліки, але в ньому є і свої сильні сторони, тому це подивитися, ну, буде, мені здається, цікаво.
Ну,
А там кожен хай собі вирішує.
Дмитро відкриває жіночий футбол, я свого разу, не свого, ну, так би мовити, до нього ставився скептично, ну, а тут дивимось, ну, ця картинка красномовна, так, красномовна, так, так, так.
Ну, а тепер про гольф і росіян. Лиманський напрямок. Китайські гольфкари допомагають росіянам штурмувати наші окопи на Лиманському напрямку.
А ми не купуємо китайські продукти, ми розуміємо, що Китай на боці, це, це прямо, так би мовити, вже Це вбиває наших бійців.
Ну, це пряма вже військова допомога. Кадри з передової.
Тому е, ніяких не може бути, так мовити, сумнівів в тому, що ні китайських товарів, а які товарообіг такий непоганий і для Китаю вигідний з Україною, не, не треба.
Ну, найбільший. десять, більше десяти мільярдів е- доларів за минулий рік ми завезли товарів, привезли з Китаю в свою країну. В зворотньому напрямку пішло товарів на щось біля двох з половиною мільярдів доларів. Тобто величезний товарообіг офіційний. Тому люди добрі, ну давайте менше купувати, тому що країна допомагає напряму вже не тільки амуніцією, вже й технікою, скажімо, транспортом.
Це бізнес на крові.
Так, нашому ворогу.
Тому ми не будемо допомагати, принаймні ми вже не робимо цього.
І це стосується і китайських електрокарів теж, хлопці і дівчата.
Ну, звичайно.
Зауважте, і нових айфонів, і нових телефонів китайських виробників, не корейських, і таке іншого. І речі теж.
Ну от, і що у нас?
І в нас знайшовся новий друг, Польща, який ми, виявляється, допомагаємо величезними об'ємами електроенергії для того, щоб працювало їх виробництво. А Польща заблокувала нам в'їзд усі грузових авто на шість.
Ну, ми бачимо, як це впливає морально, фізично, і гинуть наші водії, вмирають, там зерно розсипається. Працюють на, на Росію практично, так звані фермери.
Ну, за російські гроші.
І, і тут виникає, знаєте, говірка у нас є така, там п'яниці, але поляки нам не друзі, але й не вороги начебто. Так от, давайте і польські товари
Ну, мені цікаво, навіщо от там список п'ять країн, які ми допомогли електроенергії сьогодні, завтра і на наступному тижні будемо продавати. Ось, в принципі, все літо, коли буде там, да, надпотреба в них, тому що йде там, е, працюють холодильники, кондиціонери, і споживання влітку більше, ніж взимку. І там є і Угорщина, і Польща. Польща, яка заблокувала нам шість переходів, щоб не мог в'їжджати нам вантажі, а Угорщина, яка блокує всі наші законопроекти, всі наші е, допомогу у Євросоюзі, у Європарламенті. А ми їм, е, компаніями Ахметова, інших наших олігархів допомагаємо, допомагаємо електроенергію, продаємо їм.
допомагаємо Орбану. Ну що ж,
Дуже цікава ситуація.
поїхали. Тепер це футбол, так би економічно-політичний, тепер повертаємось до футболу.
Ну, для мене не зрозуміло. Да, вертаємося до футболу і дивимося нашу наступну світлинку. Сьогодні вечір Ліги Чемпіонів, сьогодні грає Баварія Лаціо і Реал Сосьєдад Париж.
О, які матчі.
Завтра грає Манчестер Сіті Копенгаген, в якому матчі, в принципі, вже все зрозуміло.
Все ясно тут.
Так, і Реал Мадридський Р Б Лейпциг.
Ман-Сіті.
Валентин Васильович, ну давайте, що, Баварія Лаціо, що сьогодні?
Баварія.
Баварія? А мені здається, що нічия Лаціо їх в першому матчі, як ми з вами прогнозували, здивував.
Ну, я, я думаю, все ж таки тут висновки зроблено і Баварія має спрацювати.
Та ні, ну Баварія з Тухелем це взагалі не про що. Якщо Лаціо підсипеться морально і пропустить швидкий гол, тоді так, у Баварії є шанси.
Так, ну, все.
Якщо Лаціо зацепиться, я певен, що Лаціо заб'є сьогодні.
Так.
А Баварія чи зможе забити два? Це велике питання.
Це питання дійсно.
Реал Сосьєдад Париж.
Але я хотілося б, ну тут Знаєте, тут дуже, дуже важка ситуація в прогнозах.
Цікавий матч.
Цікавий матч, цікавий.
Команди е, тренера Реала е, е, да, погано грають на виїзді завжди.
п'ятдесят на п'ятдесят будемо так. Так, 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 так.
Та, там є гандикап в два голи, але іспанці будуть грати вдома перед своїми вболівальниками.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Повинен бути цікавий матч, мені здається. І досить відкритий. Ну, Копенгаген Сіті пробігаємо і Реал Мадрид Р Б Лейпциг.
Дос, досить таки непогано, так би мовити, подивитись було.
Що думаєте?
Ну, Реал, Реал, Реал має реабілітуватися після того, щоб і в внутрішньому чемпіонаті якісь такі спіткнувся, так.
Ну, один один, як ми з вами і прогнозували.
Ну, перше, да.
один нуль, так. І що?
<laughs> Пройде, пройде.
Е, тому, мені здається, матч буде цікавий. Надцікавий, Реал Р Б Лейпциг, і його теж вартує завтра подивитися.
Так.
А сьогодні буде, мені здається, цікаво в Реал Сосьєдаді в Парижі.
Да.
Е, проти Парижу. Ну що, давайте наступну світлинку, да, і ми просто мріємо і хочемо, щоб там були наші команди, щоб було за кого вболівати і підтримувати, але сподіваємося, так, у наступному сезоні там вони будуть.
Ну що ж, це вже не наш, так би мовити, турнір, хочеться просто дивитися. Ну, це вже, це вже наступний сезон.
Нам пан Сергій ставить наступну світлинку, і ми бачимо, ось перша ластівка.
Далі.
Шахтарю офіційно присуджено три очки і технічна перемога.
Ну, Шахтар чемпіон. Там сумнівна, я б сказав, така, знаєте, ситуація. І, ну, що сказати, Олександрія зіграла непоганий матч, але все це, по-моєму, було ще перед матчем. Таке є, є, є відчуття, що вирішено було ще тоді.
Домовлено, хочете сказати, якось так.
Ну, можливо.
Шахтар домов.
Можливо, але припускаємо таке, не, не відкидаємо.
Угу. Ну, мені теж дуже дивна ситуація, коли ігрок повертається у команду з орендою, якою він був півроку, його не було в команді, і його не подають на нього, не вносять його в офіційну заявку команди на другу частину сезону. Ну, всі команди подавали свої списки на другу частину. Спочатку «Динамо» там подавала, «Шахтар», всі, потім список Б подавали і таке інше.
Так мало бути.
А людина приїхала і її не подали.
Запитання і до головного тренера, до Ротаня, і до адміністрації команди, до президента клубу.
Ну, це не...
Ну і, да.
Це який комплімент, мені здається, такий у бік Шахтаря більше. Я ж то, що ви натякаєте, мені теж так щось, ну, така дуже дивна ситуація.
Ну, Шахтар чемпіон, так би мовити. Ну, далі.
І далі почалось ще гірше, тому що на наступній світлинці ми бачимо, як фол, ну, в кращому випадку на жовту, тому що ми бачимо там, от, що нога поїхала у Ілліча.
Подивимося, що у нас. Так. Ні, там, там такого, да.
Це просто фол на жовту картку. Там навіть не прямими ногою, він так трошки під скосиком.
Він, да, вже покотився, так би мовити.
Да, е, ну де там вони знайшли червону?
Але, ну, червона, добре.
Ну треба було. Катя дала завдання, ну треба було його, мені так здається, вирішувати.
Червона картка. Але гравець на, на землі, на полі.
Ну це ми стосовно червоної.
Гравець, який, ну,
Давайте, це стосовно червоної. А тепер ми дивимося наступну. Ну немає тут червоної. Ну да, ну це банальна ситуація, таких купа.
ну,
Ну купа ж в чемпіонаті. І там жовта, буває, їх взагалі не помічають.
ну, добре.
А тут, тут потрібно було помітити. Ну саме...
Прибрати гравця, ну, прибрали.
Да, ну саме цікава ситуація сталася до...
Так, далі, далі, оце
Е, ось людина лежить, прозвучав е, свисток арбітра.
свисток арбітра.
І ми знаємо по протоколам УЄФА, що якщо людина лежить на газоні, їй боляче, арбітр повинен підійти, дізнатися, потрібна для допомога лікарів чи ні, і викликати чи не викликати цих лікарів.
Бачите, команда суперниця начебто завинила, підходить гравець, вибачається, арбітр начебто направляється туди, а в цей час
М'ячик вон вже в повітрі, вже віддає передачу.
вже б'є людина, да.
Ми бачимо цей м'яч вже в повітрі, передача ж йде.
Робиться передача, удар, гол, да.
Арбітр ще не дійшов, не спитав. Тобто цей гол не можна було зараховувати, тому що треба було спитати про допомогу, бажає ігрок ні, після цього дати свисток на продовження гри.
Зараховувати не треба було. Віддамо належне е, тренеру, він боєць все ж таки, і людина стримана, виявляється, Вернидуб.
Да, ну він просто...
Такого не було скандалу, але це скандальний випадок. Це, це, ну от ми говоримо в спорті, так, в спорті такого не має бути.
Це брудні ігри. Суддівські брудні ігри, тому що суддя таке насудило. Чому воно таке насудило?
Ферплей. А чому гравці Шахтаря, які є, начебто мають перевагу, чому вони не, хоча б м'яко не натякнули?
Ну, це, це не їх справа. Їх повинен, для цього на полі є суддя, він повинен був дати свисток, зупинити гру, не зарахувати гол, спитати, треба людині допомога чи ні.
Ми ж про фейерплей кажемо.
Якщо ні, то продовжити гру.
Ну, добре.
Якщо людина повинна була, ну, питання стосовно здоров'я людини і виходу чи не виходу медичної бригади на поле повинно було бути озвучене.
Це на совісті. Ну, це вже, вже озвучено багатьма фахівцями.
Так, ну ми просто теж виказуємо свою точку зору на цю ситуацію.
Це, це, це
Це дуже брудна ситуація.
ми приєднуємось до тих, хто дійсно.
І цей гол треба відміняти. Ну, якщо чесно, було в тій ситуації. Але переходимо на чемпіонат.
Далі.
У нас відбулись дуже цікаві матчі.
Ну, результати матчу.
Полісся пробило дно в матчі з ел ен зе. На жаль, те, що ми з вами прогнозували, що Полісся провалить старт сезону і не буде в боротьбі за п'яте-четверте місце найкращому.
Ну, черкащани, да, ми прогнозували. А що? Ні, тут ми і не сумнівалися, що ми призери.
Тому що було погане підсилення, не фахове підсилення, не люди, які грали у чемпіонаті, плюс все ж таки тренерська посада там залишає бажати кращого у Поліссі.
Так, позиція Минай, якому симпатизує дуже Дмитро, і Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять програє.
Минай Металіст – це дива, да. Ну, Минай приємно здивував в матчі проти Дніпра. Вони вели один нуль, били пенальті, тут вони теж здивували і Металіст, тому е, заробили. А Металіст Скрипника ще сирий. Це правда, ми це все бачили.
Ну, Скрипник сам це визнає.
Так, Ворскла перемогла якийсь дивом Верес, це взагалі дуже дивний матч з випадковими м'ячами, тому не будемо його коментувати, скажімо відверто.
Ну, це таких дві команди, да.
Динамо перемогло Чорноморець.
Потужна перемога «Динамо» один нуль.
Без гри, але з результатом.
Це Дмитро.
Пана Олександра можна поздоровити, шість матчів, шість перемог. Це чудовий результат. Гра, просто закрити очі, гри було в цьому матчі перші десять хвилин і останні хвилин десять цього матчу. Там була трошки гра.
Ну і результат вам, будь ласка, є.
А результат є. Колос програв Руху, дуже гарному Руху, ми про це вже казали в минулій передачі, що у Руха є гра.
Ні, ну рух, перспектива хороша, дуже хороша.
Так.
Дніпро дуже важко було на Оболонь арені.
Вирвав.
Дуже. Дніпро менше володів м'ячом, ніж Оболонь. Оболонь постійно тиснула Дніпро. Але за весь матч Оболонь не жодного разу не влучила у ствір воріт. Як вони хотіли забити оболонці, хоча тиск
Отак от. Зате в перетин воріт влучили дніпряни.
дніпряни і своїм єдиним ударом за перший тайм забили гол.
От і все.
Але да, там трошки незграбно зіграв воротар Оболоні, який відбив м'яч прямо у груди нападнику Дніпра.
Ну,
Але ну це випадковість.
який з вдячністю прийняв цей м'яч.
Так.
Ну що ж, ми маємо невиразну гру двох команд Олександрія Заря.
Ну, Зорі Олександрії, да, Олександрія терпить таке стихійне лихо, і Зоря теж, там, теж зі стихійним лихом, без тренера, але з непоганим підбіром виконавцем. І самий найгучніший матч тура, Шахтар, ми, ми очікували бою, ми очікували дуже серйозного бою в цьому матчі.
Так, ми, ми вже зачепили його. Ні, я скажу, в першій половині гри Кривбас тримав удар, як би там не було.
Грав на рівних практично.
На рівних, я вам скажу, що чесно.
Швидко реваншнувся, від, відквитав один м'яч, інша б команда поплила б вже.
Ні, бійці, бійці. І от цей гол все ж таки зламав психологічно, коли, коли люди ж, ну, футболісти
Зламав психологічно Кривбас. Ось, на жаль, теж люди.
теж люди, емоції. Тут, а тут виходить так, що вони підійшли до гравця, чекають, що арбітр щось, а арбітр свиснув, і хлопці вже грають і забивають гол їм. Так що тут, бачите, це, це не просто так мусуємо ми, говорять фахівці. Це от такого не має бути в нашому футболі.
Це брудні, брудні ігри Шахтаря, і ми про це попереджали, коли нам призначили Катерину Монзуль, що таке буде.
Так.
Перший тур при, при її призначенні прийшов більш-менш нормально, без скандалів, а в цьому вже трошки понеслось.
Ну, зараз будуть. Ну, детектор, детектор брехні буде працювати, чи працює, не знаю.
Ну і понеслось у напрямок однієї команди.
Далі.
Да, дивимось наступну світлинку, здесь коротесенька так для наших глядачів статистика з лідерів У П Л, хто як грав, он там Дніпро награв і менше володіння, да, і маленьке, і один сорок чотири ікс джі, тобто Дніпро нагуляв на свій м'яч.
Технічні, так би мовити, дії.
Полісся показала, в принципі, погану гру, там вони грали тільки з п'ятдесят п'ятої хвилини другого тайму, це не гра команди зони, навіть Ліги Чемпіонів, на жаль. Л Н З дивилася цікавіше, цікавіше, якщо взяти увесь матч, і їх ікс джі каже про те.
Немає динаміки. Ні, ну,
Кривбас грав практично на рівних з Шахтарем. Це підтверджує трошки статистика, коли вони залишилися в меншості, так справді їм було досить важко.
ну от, от тактичні викладки, ця арифметика, так би мовити, ігор цих, про які ми вже говорили.
Да. Так, і переходимо, беремо наступну світлинку. Там, в принципі, теж тактична викладачка з матчу Чорноморець Динамо, ми теж все пробалакали.
А, так, так.
Ми подивимося дуже коротесенько. Ну, що можна сказати, якщо практично найкраща, одна з найкращих оцінок у матчі проти Чорноморця у «Динамо» Григорія Бущана. Ну, що можна сказати?
Ну,
А єдиний гол «Динамо» забило у цьому матчі з помилки величезної, страшної помилки воротаря Чорноморця, який просто подарував динамовцям цей м'яч.
так.
І все. І «Динамо» зникло. Тобто два моменти на стартових хвилинах першого тайму, п'ята там і друга хвилина, потім один розіграш зі стандарту, і все.
Ну,
І весь тайм у «Динамо» нема моментів.
так і Чорноморець, куди, а куди дівся Чорноморець?
А Чорноморець грав свою гру і не, не менше набив, і не менше контролював м'яч на полі.
Ну,
Тому гра була практично рівна.
ну так, значить, не фарт був, як то. Так.
Да, ну і дивимось наступну світлинку. Для всіх фанів «Динамо» дуже радісна новина.
Так.
Вже е, у четвер буде «Динамо» грати проти Вересу. Так, у четвер ми не обмовилися. Е, матч винесли по проханню тренера національної збірної, щоб хлопці більше відпочили. Е, Чорном... Ярмоленко поїде з командою і, скоріше за все, вийде на заміну у цьому матчі. Мені особисто було б дуже цікаво подивитися його на місці, на позиції травмованого Буяльського в центрі під форвардом.
Ні, так. Це очікувано, так би мовити, чекають уболівальники. Все ж таки, ну, Андрій – це лідер, це знаний, і тим більше от в цих умовах ми знаємо, як донатить він, як він в ці і перед іграми, матчами, так.
І перед іграми збірної. Це важливо, що це стається за тиждень, за тиждень до е, появи збірної.
Він один з лідерів нашої збірної, як би там не було.
І в збірній теж є питання, хто буде грати під єдиним форвардом. І на цій позиції, при травмі Буяльського, якого не буде три тижні, буде дуже цікаво його подивитися.
Ярмоленко, Ярмоленко.
Так, можливо. Ну, ми подивимося, можливо, з Вересом В Н Ж вийде на цій позиції і буде відігравати. Ну і дивимося прев'ю. Ми е, зараз ввели таку, скажімо, новину. Валентин Васильович нам передбачає цікаві матчі і гарні результати наступного туру У П Л, який розпочнеться, як ми вже сказали, сьомого березня у понеділок.
Ну, все ж таки, ну, Верес, Динамо Київ, четвер. Я чекаю цього матчу.
Так, і що?
Ну, по-перше, я е, симпатизую Вересу, але Динамо Київ має бути чемпіоном.
Перемога Динамо Київ. Заря Минай, давайте.
Це наш клуб.
Угу. Ну, чесно, я в це не вірю, це щас, якщо диво станеться, тому що ну, Шовковському перестане фартити.
Це я за нього. <laughs> Ну що,
Той єдиний гол з таким диким фартом був забитий.
Заря Минай, я не чекаю якоїсь такої виразної гри.
Ну, Минай непогана побудова гри.
Чесно кажу, ну, на...
З закидушками так, але ну, якась нічия буде, або Минай виграє.
Так, так, так. Заря, Заря зараз гратиме на, Київськ, на київських стадіонах, так би мовити, там, так, так, лівий берег.
Да, він на лівому берегі буде грати.
Ну, Дніпро, ну, рух, я думаю, так.
Найцікавіший матч туру – Дніпро-Рух. Дві команди з грою.
Тут, я думаю, важко буде дніпрянам.
Цікавий буде матч, так?
Матч буде цікавий, безперечно.
Металіст Черкаси, ну що там, нічого цікавого.
Ну,
Команда Дулупа повинна перемогти. Шахтар Колос.
Отут е, нарешті Колос е, на виїзді, як то кажуть, покаже характер.
В окопах. В окопах увесь тайм буде сидіти перший, не вилазячи з власного карного майданчику, мені здається, Колос.
Ну, от, як ми казали, тут і Шахтарю, як то кажуть, Феміда буде, чи не буде.
Е, піс... Ну, подивимося.
Ну, як там буде?
Е, ну, фарт Пушича повинен закінчитися, він вже закінчився.
Отже, Шахтар, це Дмитро, Дмитро впевнений, що Шахтар переможе.
Е, Чорноморець Ворскла.
Чорноморець Ворскла, Чорноморець.
Чорноморець, ви таки думаєте? Ну так, я згоден, що Чорноморцю вже пора набрати свої бали, а Ворскла повинна...
Ну, от
Е, Полісся Олександрія. Дві команди, які не терпіли збід в обід.
сказати, сказати, що Олександрія, ви не зрозумієте. <laughs>
Ні, ну Полісся повинна доказувати свої амбіції.
Ну, тут да.
Амбіції їм тільки перемога, тому що Рух може так втратити в матчі з Дніпром, але Динамо, маючи три гри в запасі, вже обійшло Полісся.
Ну і дуже непростий матч для Оболоні на полі Кривбас.
Для Оболоні це буде жах. Тобто зверх мотивований Кривбас, який буде рвати і метати проти Оболоні, ну, буде цікавий матч.
Ну, після Шахтаря. Так, так. Отже,
Мені здається, це буде ціпкий, бойовий, цікавий матч, якщо Кривбас не заб'є швидкого голу.
гадаю, що наші глядачі розділяють, не розділяють те, про що ми говоримо, наші прогнози. Прогнози в футболі річ не така, не, не вдячна, я б сказав. Але ви у нас вдячні глядачі, ви розумієте, про що йдеться. Ми вдячні вам за розуміння і увагу. Всім нам ми бажаємо перемоги, перш за все, в цій страшній війні. Ну і як би там не було, безпрецедентний чемпіонат уже вкотре йде в нашій країні футбольний. В жодній країні з такої страшної війни його не було і не буде. Тому слава Україні!
Героям слава і дяка нашим хлопцям з ЗСУ. А, і про скандал Чорноморець, вибачте.
А майже
Точно в кінці Григорчук посварився з динамівцями.
попрощались, називається.
Ну там ситуація сталася банальна. Григорчук прийшов на прес-конференцію, сказав, що він, як гостьова команда, щоб вони швидше поїхали додому, повинен бути першим запрошений на прес-конференцію і провести, і відразу поїхати.
Логічно.
Це правило таке неписане. Але голова прес-служби, виконуючий обов'язки голови прес-служби Чорноморця, вже на моїх очах вдруге втикає цю ситуацію. Це була така ж ситуація в матчі з Колосом, коли не покликали вчасно, тому що Григорчук там рвав і лютував після поразки Колосу, всі боялись зайти до нього і чекали його просто наверху. Він стояв біля мене, ця людина там гуляла, дивилась по сторонах і не запрошувала свого керівника. Вже ну, втомився чекати представник іншої команди, його привели на прес-конференцію, це нормально, тому що і журналісти втомились чекати. І Григорчук, прийшовши у дуже гарному настрої, як ви розумієте, і влаштував скандал такий невеличкий. Але це показник характера, мені здається, і відношення.
Це людський фактор.
Так.
Я думаю, що...
Валентин Васильович тут взагалі сьогодні сказав, що після такого він може і в «Динамо».
Ні, ну тут, само собою, я, я і Дмитро весь час Григорчук в «Динамо» має бути. Ні, Григорчук класний тренер, безперечно. Але зараз, знаєте, всі емоції, все це має спрямовуватися на перемогу нашої країни, на роботу, на перемогу. А все це, ну, чесно, виглядає дуже дрібними такими.
Дріб'язково.
Дріб'язок.
Ну, не покликали дівчинку, вона в ресторан, вона треба давай кипішувати.
Не може, не має бути.
Також і Григорчук, ну, покликали мене на прес-конференцію, на десять хвилин різниці.
Ну, це значить і, і прес-служба не спра... Ну, тут не можна нарікати на «Динамо».
Ну, там, там ляп, нема ляпу прес-служби київського «Динамо», тому що така ж ситуація була в Ковалівці на Колосі.
Все коректно, все нормально було. Так що, ну, про це вже попрощаємось, все ж таки, Дмитре, попрощаємось.
Це виключно погана робота прес-служби Чорноморця і організації роботи.
Це таких більше фактів не буде, я сподіваюся. А ми з вами прощаємось до нових зустрічей програми «Футбольні діалоги». І знов-таки перемоги нам всім. До побачення.